Попри завбачливі погрози українських посадовців припинити закупку російського газу напередодні холодної зими, Україна вже у грудні почала купувати блакитне паливо у північного сусіда. Ба більше, у додаток до газу ми купуємо ще й російське вугілля, яке може виявитися цілком українським, щоправда, заздалегідь вкраденим на Донбасі. І все це через захоплений терористами Донбас і, як наслідок, рекордно низькі запаси вугілля на електростанціях. Фахівці ще влітку попереджали урядовців про загрозу дефіциту енергоресурсів. Тепер, кажуть, Україна стала повністю енергозалежною від Росії. За бажанням Кремль може просто знеструмити Україну, а знову запустити енергосистему в такому випадку вдасться лише з території Росії, та й знадобляться на це місяці. Про невтішні перспективи вітчизняної енергетики далі у сюжеті.
Україна відновила імпорт російського газу, припинений ще з червня. До кінця року «Нафтогаз» має отримати один мільярд кубів блакитного палива. Майже чотириста мільйонів доларів передоплати росіянам уже сплатили. Так само наперед Україна оплатила й п'ятдесят тисяч тонн російського вугілля. От тільки до вітчизняних ТЕС їх довезли з кількаденним запізненням через простій на російському кордоні. Інших же постачальників України не лишилося. Після історії з південноафриканським вугіллям співпрацювати з Києвом трейдери не ризикують.
Розслідується Генеральною прокуратурою України кримінальне провадження за фактом зловживання владою, а також розкрадання коштів, пов'язаних із закупівлею, закупівлею вугілля з Південно-Африканської Республіки на суму триста вісімдесят чотири мільйони гривень. Нам вдалося виявити тих осіб, які завезли вугілля, яке не відповідає якості вимогам наших теплоелектростанцій.
Завести вугілля можна було б із території окупованого Донбасу, продовжують наполягати деякі чиновники. На думку голови Донецької О Д А Олександра Кіхтенка, в Україні просто не залишилося іншого виходу, аніж домовлятися з терористами. Але в уряді цю ідею категорично відкинули. Натомість вирішили купувати електрику в держави-агресора, тобто Росії, а також у Молдови.
Буде підписана постанова уряду, згідно якої ми зможемо імпортувати електроенергію. Це імпорт не стосується тільки Російської Федерації. Цей імпорт стосується всіх країн, які можуть надати сьогодні додаткову електроенергію до України. Це і Молдова, це і інші країни. Тому це стабілізує нашу єдину енергетичну систему.
Експертів перспектива тотальної енергозалежності від Росії жахає. Адже в Путіна може з'явитися не лише так званий бойовий газовий вентиль, а ще й електричний рубильник, з допомогою якого можна повністю знеструмити сорокамільйонну країну.
Путіну це тільки потрібно. Якщо тільки розвалиться енергосистема країни, не треба думати, що Україна залишиться як незалежна держава, тому що запускатися енергосистема Може тільки з території Росії і впродовж від шести до восьми місяців.
Чому ситуація дійшла аж до такої стадії, фахівці дивуються. Кажуть, попереджали уряд ще влітку, коли ще можна було б запастися і газом, і вугіллям. Утім, тоді чиновники чомусь переконували, що все контролюють, і беззастережно відмовлялися від перспективних контрактів на поставки вугілля. За словами експерта галузі Валерія Боровика, так Україна втратила як мінімум двох потужних міжнародних трейдерів, котрі зараз були б як ніколи доречними.
Пропонували Мінпаливенерго, коли ще не був підписаний контракт з Південно-Африканською Республікою. І вони сказали, ми все знаємо, у нас все контролюється, всі потужності через південний, через порт Південний нами зафрахтовані. Тобто ми просто не можемо додаткові вугілля завести і так далі, і так далі.
Та на цьому парадокси не закінчуються. Виявляється, що вугілля державі потрібне, а шахти ні. Протягом наступних чотирьох років уряд планує закрити тридцять дві шахти, ще двадцять чотири законсервувати, а тридцять сім продати. Одним із перших позбутися роботи можуть шахтарі західноукраїнського міста Нововолинськ. Вони хоч і видобувають вугілля так званої газової групи, а не наддефіцитний нині антрацит. І за шаленою собівартістю понад дві тисячі за тонну, але все ж дають життєво необхідне для теплоелектростанцій паливо.
Колись на наших складах, на шахтах лежали десятки тисяч тонн вугілля. Сьогодні його нема. Сьогодні все це вугілля забрано. Навіть з тою золою, яка сьогодні є. Значить, воно необхідне.
Нам сказали людей скоротити. Ми скоротили людей. Було тисяча двісті, зараз робить сімсот шістдесят чоловік. Скоротили вже буквально два місяці тому назад. Все, думаємо, що відчепляться. Зараз прийшов наказ на закриття шахт.
Не послабив свою хватку й «Газпром». Опісля новини про закриття проекту «Південний потік» багато хто зрадів негараздам росіян, у тому числі й прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Зупинене будівництво Південного потоку. Так що, дорогі росіяни, нікуди не дінетесь, будете транспортувати російський природній газ в Європу через Україну. З чим всіх хочу привітати.
Утім, за звання ключового транзитера газу до Є С доведеться ще поборотися з Туреччиною. Тепер «Газпром» планує будувати новий підводний газогін до цієї країни, аби потім транспортувати газ до Є С. Паралельно з Туреччиною домовляються й європейці в рамках проекту Південного газового коридору. Таким чином, як прогнозують експерти, роль української газотранспортної системи має шанси звести на нівець турецька.
Вона заміщує собою Україну у ситуації чи у проєкті транзиту, у проєкті постачання російського газу до країн Європейського Союзу. Ніхто не буде вкладатися в проєкт українського Г Т С або в проєкт українських підземних сховищ, якщо не буде гарантії обсягів транзиту по українських Г Т С. Ну, цей проєкт буде економічно недоцільним.
Щоправда, поки Україні таки вдається знайти гроші для своєї газової труби. Дати кредит у двісті мільйонів доларів на реконструкцію одного з трьох транзитних трубопроводів Уренгой-Помари-Ужгород цього тижня пообіцяв Європейський банк реконструкції та розвитку.
Ще сто п'ятдесят мільйонів доларів на початку грудня Україні позичив Європейський інвестиційний банк. Олексій Савіцький та Олексій Ідрісов, ТVi.